Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Гарний тихий раночок, хоча холодний. Ви подивіться, яке цікаве небо сьогодні зранку. Сонечко вже мало би давно зійти, але його за хмарками не видно, тому я вирішила трошки вам познімати. Хоча градусник показує плюс 3, а ось туди в долину до кущів, до лісу у нас біліє морозець. Тому я трошки притормозила з висадкою своєї розсади, висадила лишень злакові, а ті прикрила, ті, що винесла на закалку, а решту навіть і не виносила з теплиці. І сьогодні не знаю, мабуть, ще теж не буду висаджувати. Гуздраюся у квітнику, досаповую квітник, той мій великий, а садити поки що не буду. Ось бачите, які кришталеві листочки на травичці. І мої сухоцвіті, особливо квіткові, вони бояться такої температури, тому нехай ще поростуть. І підійшла я до своєї гліцинії. Я її так і не вивела ще ні на яку опору. Мали навесні закопати стовпчики, але вона так зарання пустила квітконоси, що я боялася їх пообривати, рухати її туди-сюди. Тому вона цвіте так, як цвіте. Гліцинії вже, мабуть, то 9-й рік. У минулому році вона дала десь до 20 квіточок, а в цьому році ви подивіться, яка вона гарна і пишна. І я вже навіть думаю, вона там у мене росте такими двома окремими стовбурцями. І я вже навіть думаю, можливо, її взагалі на штамб якось виводити, чи що з нею робити. Ну, квітування буйне, дуже буйне.
І пахне, пахне медом. Навіть не хочеться від неї відходити. Вона ж недовго квітує. Вже ось дивіться, скільки своїх квіточок розпустила. І китичка донизу уже ось так, бачите. Хоча є ще ось такі, які ще і не квітували. Люблю оцю вранішню пору, але, звичайно, не таку холодну, як зараз. Квітне мало що в квітнику ще, розквітли тільки деревовидні півони, півонії, доцвітають флокси і примули. Флокси дуже цікава штука, вони так швидко розростаються. Я от навесні якось потикала по пару корінчики отам, там, там, і вони мені в цьому році заполонили уже собою дуже великі площі. Знаєте, дівчатка кажуть, що це природна мульча, <laughs> але я б вам не сказала, що це мульча. Да, звичайно, можливо, якщо у вас засипано якимось гравієм чи якоюсь іншою мульчою, то це так. Але коли у вас ось такий природній ґрунт не замульчований, там проростає будь-що, будь-що. І я не можу його звідти повищубрувати, тому що вириваються квіточки, вириваються флокси з корінцями, і це дуже-дуже погано. Його треба, я не знаю, вищубрувати ще тоді, коли флокс тільки починає наростати. Але він з весни вже ось такий гарний буйний килимок. Я, друзі, маю тільки два сорти брунери. Одна у мене з таким пістрявим листячком. Ледь-ледь замітно колихаються суцвіття. Уже село пробуджується, тому вже з'являються додаткові шуми. А от коли я встала, була така тиша і співав соловейко, але завжди не можна зняти ту мить, яку хочеться, тому що поки пішла, взяла телефон, та й соловейко десь полетів.
Окрема тема у мене про примулу. Примулу я дуже люблю, і вона мене, мабуть, теж. Тому що вона в мене росте вже скрізь. Знаєте, я її виростила з насіння, колись багато років тому купила в сільському віснику насіннячка пакетики, воно в мене дало 5 рослинок, тільки 5. І от я їх висадила, я тоді ще була зовсім незнайома з примулою. Я її висадила, і вона мене тішить по цей час. Вона в мене кругом. Так, вона насівається, друзі, вона насівається, вона в мене розмножується не тільки поділом куща, вже вона трошки перецвітає. Ще оці холоди її якби трохи затримують її квітування. І мені подобаються оці її такі великі масивні кущики. А тут, ой, поруч з нею зовсім інша. І там у ірисах десь повистрілювали насінинки, вона також, бачите, попроростала і цвіте. І там цвіте, і там цвіте. Учора, вторік деяку поділила. От подивіться, вона де їй хочеться. Оце в минулому році нібито тут нічого не було, іриси росли собі, іриси. О, десь були, мабуть, при корінчиках зайшли маленькі рослинки, а в цьому році вже навіть одна зацвіла. І от що саме цікаво, дівчатка, коли вона із сіянця, вона хоч чуть, але відрізняється від дорослої рослинки. І тому в мене тут уже з'явилося декілька різних відтіночків. Це брунера звичайна, не пістрява. З весни її щось мені трошки пошкодило, такі дірочки наробило. Скоріше всього, якийсь ще павутинний кліщ, чи якісь блошки були, а зараз нібито вона трошки відходить від цього. Ще лишилося пару квіточок нарцисів, уже доцвітають. І піон. Я знімала свій піон на коротке відео, але мені там задавали запитання, З приводу того, чи довго він наростає. Так, друзі, дивіться, я висадила ось такими маленькими сіянцями. Бачите, він дає сіянці. Оце однорічний сіянець, бачите? А це вже двохрічний сіянець, він вже дав два стебельця. От я висаджувала такими однорічними сіянцями. Ну, це той, то, мабуть, зійшов десь уже, не знаю, не весною, може десь пізніше зійшов, бо він не дуже наріс. О. І от такими однорічними сіянцями я висадила. Тут було, мені подарували, знайома дала три сіянці, я їх таку купку посадила, і вони росли. Дали по першій квіточці вони мені на четвертий рік, дівчатка. Були такі, може, сантиметрів 40 від землі, і дали мені перші сіянці. І ось зараз уже цьому кущикові у мене, мабуть, 8, якщо не 9-й рік. Я вже, знаєте, трохи збилася з ліку. Мабуть, 9-й уже рік пішов. Ну, він вже достатньо гарний, він високий, він мені на рівні очей і дуже-дуже багато квітів. Квіти буйні, великі, бачите, які вони шикарні. Так, він дуже швидко перецвітає, але оця мить, вона неповторна. Вона неповторна. Коли трохи холодна погода, він квітує довго, як і будь-яка квіточка. Довше, звичайно, до тижня квітує. А якщо спека, жара, то, звичайно, він перецвітає раніше. Вже на бутонах усі майже піони. У мене їх дуже багато є. І ще є у мене ось такі агресори, які я трохи вже попрорубувала. Це анемона. Літня анемона, яка квітує ціле літо, майже вона така висока, і вона мені дуже багато дає порослі, яку мені приходиться вирубувати, але вона потім з'являється знову.
Ранкові звуки. Підійшла ще до одного піона. Це ранній руброплена. Бутончики вже, бачите, які. Колись, пам'ятаю, в дитинстві, коли ми ходили до школи, то вони були <laughs> як діаманти у нас. Тому що всі хотіли з гарним букетом іти, а в нас у селі не дуже вони багато у кого були. І ось дивіться, в мене тут ще є трав'янисті піони, які мені також дають сіянці, дівчата. Я не завжди вчасно позриваю відцвівші пагони на піонах, на півоніях. Я знову роблю помилку в слові, друзі. Півонія, треба казати, це наше українське слово. І оце також у мене вже, бачите, двохрічний сіянець. Не знаю, який він. Тут у мене два сорти трав'янистих. І якийсь дав мені декілька сіянців. Тут і от там далі є ще сіянці. Друзі, ось така спірейка, яку не можна ніяк витягнути вгору, вона ховається. Де-інде є лілії, але я йду ще до одної примули. Бачите, яка красуня в мене тут заховалася. І кругом он порозкидали свої насінинки півонії, бачите, кругом, кругом. Ну що ж, буду пересаджувати, нехай поростуть це літо, а потім, надіюся, не забудуся за них і пересаджу. Дівчатка, бачите, який гарний кощик наріс. Примули дуже люблять, ну, не люблять сонця, вони люблять таку якусь напівтінь і навіть тінь. І от тут у них тіньок за піонами, за дайцією. У мене тут великий корчик дайції росте. І вони такі, ну, шикарні, великі, подивіться, які. Яскраві, яскраві. І вже ось-ось розпуститься аквілегія. А тут у мене взагалі шикарна композиція. Ви подивіться, десь взялася гвоздика у кущі флоксів. І бачите, яке чудо виросло. Відцвітуть флокси і буде цвісти гвоздичка. А там воно в нарцисах, які хочеш, які хочеш.
Знаєте, я даю волю своїм квітам, вони в мене ростуть де-інде. Правда, це трошки, ну, проблемно тим, що коли ти починаєш сапувати, і треба дуже придивлятися, щоб когось не зрубати. Ось вам приклад нового кольору. Ой, листочок ірису закрив примули, яка утворилася з сіянців. От там трошечки інший, бачите. А цей уже більш білого. А тут у мене галявинка з суницею. І теж флокси, флокси, флокси. Дуже вони в цьому році буйні. Трохи поскубала свого козацького чуба, тому що він мені вже наріс. Знаєте, коли весною дивишся, думаєш, те зробити, те викопати, пересадити, те, а проходить літо в метушні, забувся, і коли приходиш навесні знову до своїх рослин, і от таке виходить неподобство. Чуб наріс мені на і то піон, який уже треба звідси забрати. Там троянда жовта теж сховалася вже під чубом. І з того боку ще один піончик. Піон неон називається, він уже ось-ось теж розцвіте. Він такий дуже низенький і невеличкі такі квіточки. Ну, коли вже буде квітувати, то ми з вами його побачимо. Там знову ж рубра плена. І ми помаленьку підходимо до мого другого деревовидного піона. Цей набагато нижчий, ну це, скоріше всього, такий сорт. Я його купила колись малесенький корінець на ринку. І ось такий він у мене вже розрісся. Теж, друзі, дає самосів, дає мені новенькі свої рослинки. Правда, вони тільки вторік він мені дав декілька. Цей невисокий, низький, але дуже пишний.
Розквітла камасія. Знаєте, не хочеться навіть додати ніяких слів, тому що так гарно співають птахи. Хочу, щоб ви насолодилися оцим співом. А тут у мене взагалі куточок піоновий і ірисовий. Усе вже настільки буйне, ось-ось розквітне. Аквілегія, флокси, примули. Знаєте, не хочеться нічого розказувати, просто хочеться ходити, дивитись і слухати пташок.
Ще хотіла вам показати мигдаль декоративний. Ми в минулому році придбали 3 саджанці, але придбали їх дуже рано, коли ще на вулиці було холодно, і вони в мене стояли в приміщенні. І коли я їх висадила, вони, от бачите, трошки примерзли на вулиці, але починають пускати молоді пагони, і все ж таки один квітує. Гарненькі квіточки, правда? Ну що, трошки помедитували з птахами, зі мною, відпочили, підемо до праці. Всім мирного дня, тихого, продуктивного. Хай вас Бозенька береже.